4 березня 2023 року у свято Козельщанської ікони Пресвятої Богородиці митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію у Свято-Покровському Красногірському монастирі.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш.
Господу помолимся.
Благословен Бог, крепкое и сила Твоя, непорочен путь Твой, совершаяй нозе Твои, яко елени, и на высоких поставляяй тя.
Господу помолимся.
Десница Твоя, Господи, прославится в крепости, десная Твоя. Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки.
Керуючому єпархією співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, благочинний Чорнобаївського округу протоієрей Валерій Русняк, благочинний Золотоніського округу протоієрей Сергій Снопок і духовенство єпархії.
Стране нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся.
На літургії молилися настоятелька обителі ігуменія Арсенія із сестрами.
Мирови у Господа просим.
За богослужінням було піднесено сугубу молитву за мир в Україні.
Призри милостивым Твоим оком на скорбь и многоболезненное стенание чад Твоих в земле нашей сущих. Избави люди народа нашего от военныя брани, честное пресвитерство, во Христе диаконство, весь монашеский чин и причет церковный, всечестную игумению Арсению с сестрами, еже во Христе святыя обители сея, поющих, предстоящих и молящихся зде, благотворителей, благодетелей, жертвователей святыя обители сея, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Причащается раба Божия. Причащается
Після закінчення літургії архієреєм і духовенством було звершено молебень перед образом Пресвятої Богородиці Козельщанська.
Шановна матушка ігуменя, дорогі отці цієї святої обителі, браття, сестри, паломники сьогоднішнього дня, дозвольте від всієї душі привітати вас зі святом пам'яті і вшанування Козельщанської ікони Божої Матері, з пам'яттю святого великомученика Феодора Тірона, закінченням першої седмиці Великого посту. Сьогодні ми шануємо Божу Матір на честь ікони Козельщанської ікони, яка саме на нашій землі прославилася чудесами. І ікона ця не дуже старовинна, але за невеликий термін, як для чудотворної ікони Божої Матері, 100-200 років – це невеликий термін. Її полюбив наш боголюбивий народ. І шанує наш боголюбивий народ. А до цієї обителі, до Красногірської, Божа Матір Козельщанська має безпосереднє відношення. Ми знаємо, що в 19 столітті почала Божа Матір являти чудеса через ікону Козельщанську. У благочестивій і знатній родині капністів була явлена ця ікона, а після того, як вона прославилася на весь наш народ, почав будуватися храм, в якому і поміщена була в кінці 19 століття ікона Козельщанська. І потім там, при храмі, заснована була жіноча громада, яка стала обителю монастирем Козельщанським Різдва Богородиці, і першою старшою сестрою у тому монастирі, і потім першою ігуменією була насельниця нашого Красногірського Покровського монастиря Олімпіада. І Божа Матір Козельщанська, яка привела Олімпіаду туди, потім ще й повернулася іконою сюди, на Красну Гірку, у Покровський монастир. Не самою тою чудотворною іконою, але шанованим списком, який шанувався всередині ХХ століття у Козельщанській обителі, так, неначе то сама першозданна чудотворна ікона.